Добрий день, шановні українці. Перед вами культиватор навісний компанії МР Агро захватом чотири метри. Рама квадратна труба вісімдесят на вісімдесят, стінка шість. Три ряди робочих органів. Стійка двохвиткова Bellota, лапа двісті вісімдесят міліметрів, теж Bellota. Позаду стоїть два ряда граблин. Граблини розташовані в шахматному порядку. Регулюються вони вверх-вниз і під кутом. Позаду граблин замовник вибрав катки скрученої полоси. Катки триста п'ятдесятого діаметру, полоса шістка. Глибина виставляється механічно на катках. За замовленням пишіть у коментарях або дзвоніть за номером телефону. Всім миру!